Російська Федерація продовжує втрачати території, які вона вважає своїми суверенними. Ну, от, зокрема, мова йде про Лиман. Чому так? Конституційний суд Російської Федерації визнав сьогодні такими, що відповідають Конституції Московії, міжнародні договори про прийняття до складу Росії так званих Донецької та Луганської народних республік, а також Запорізької та Херсонської областей суверенної України. Про це повідомляє сам сайт цього Конституційного суду. Звернення Путіна про перевірку конституційності договорів про приєднання до Росії нових територій надійшли до цього суду ще у п'ятницю і були прийняті до розгляду прямо вночі з 30 на 1 жовтня. Сьогодні суд повідомив, що чотири постанови про перевірку конституційності договорів між Росією та кожним із чотирьох нових суб'єктів було прийнято 2 жовтня у зв'язку із запитами глави держави. Зазначається, що договори не набрали чинності. У постановах описуються дії, що передували початку бойових дій в Україні у лютому 2022 року. Зокрема, там згадується антиконституційний переворот у Києві та приєднання до Росії Криму у 2014 році. Спроби мирного врегулювання фактично, пишуть вони, були зірвані київським режимом. Ну, нічого нового. І Росія, як заявляє типу Конституційний суд Росії, була змушена розпочати спецоперацію, так звану, яка з урахуванням невідворотності загроз фактично є також реалізацією Московії її невід'ємного права на самооборону. Маячня несусвітня. Постанова надсилається президенту, вона остаточно не підлягає оскарженню, набирає чинності негайно, не вимагає підтвердження іншими органами та посадовими особами, йдеться у документах. І вже завтра, 3 жовтня, депутати Держдупи Російської Федерації розглянуть проекти конституційних законів щодо ухвалення так званих Донецької та Луганської народних республік, Херсонської та Запорізької областей до складу Московії, а також про ратифікацію відповідних міжнародних договорів. Про це повідомив голова Держдупи В'ячеслав Володін. За його словами, це дуже величезна робота. Спікер, це нижня палата парламенту, нагадав, що під час приєднання Криму та Севастополя до Росії було ухвалено близько 70 законів. Дуже багато прийдеться попрацювати депутатам. Володін також наголосив, що на деяких територіях, які будуть вважатися російськими, на їхню думку, продовжуватимуться бої і вся надія на військових. Далі це рішення має бути ухвалено в Раді Федерації, яку очолює Валентина Матвієнко.